Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Unit five, Lesson seven. Reuse, Recycle, Repair. Будемо сьогодні з вами вчити тему, вчити підтемку, продовжувати вчити п'яту тему. Uh, reuse – повторне використання, recycle – переробка, repair – те, що можна ще починити, так, полагодити. Отже, це те, що можна зробити з нашими речами, аби їх просто не викидати. Працюємо на сторінках дев'яносто дев'яносто один нашого підручника. І так, let's start with vocabulary. Listen and match. Попрацюємо з новими словами.
One. Clothes repair shop. Two. Charity. Second-hand shop. Three. Recycling bin.
Окей, отже, ми поєднали з вами малюнки і назву цих магазинів. One. Clothes Repair Shop – це е, майстерня, так, де можна полагодити речі. Uh, two. Charity or second-hand shop – це у нас крамниця, де можна або просто віднести, або продати як речі повторного використання. І третє A – Recycling bin. Recycling bin – це бак для того, щоб люди віддавали речі на повторну, на переробку, щоб люди потім могли повторно щось з цих речей зробити. Отже, ще раз. Clothes Repair Shop, Charity or Second-hand Shop and Recycling bin. Two. Reading. Look at the comics and read. Поглянь на комікси та прочитай. На малюнки мається на увазі. Where are you going, Mom? Матуся, куди ти йдеш? I'm taking your old clothes to the charity shop. Я хочу віднести твій старий одяг до благодійного магазину. Charity – благодійність. До благодійного магазину. Two. Wait, don't do it. Почекай, не роби цього. This sweater is a present from grandma. Цей светр – подарунок від бабусі. It's my favorite. Він мій улюблений. It still fits me. Він до цього часу мені підходить, мається на увазі за розміром. Fits – це коли я можу ще його одягнути. The t-shirt is still okay. Футболка до цього часу, до сих пір все з нею гаразд. I got it from Vlad for my birthday. Я отримала її від Влада на день народження. Отже, the t-shirt is still okay мається на увазі, що вона мені також ще личить, підходить і за розміром, і за фасоном. Three. Okay. Well, the jeans are fine. I got these last Christmas. Okay. Ну, і джинси гарні, я отримала їх на Різдво. Oh, why did I grow so much? Чому я так росту швидко? I love these clothes. Мені так подобається цей одяг. Okay, you can take them. Ну добре, ти можеш цей одяг забрати.
Why not? Чому б і ні? I didn't take the clothes to the shop. Я не понесу одяг е, до крамниці. I met someone who really needed some new clothes. Я зустріла когось, хто справді потребує новий, ну, новий одяг для себе. Отже, просто Енні виросла, і її матуся вирішила віднести її одяг до благодійного магазину. Але вона змінила плани, тому що вона зустріла, мабуть, знайомих, та кому знадобились ці речі. Ну що ж, so let's mark the sentences as true or false. Давайте позначимо ці речення як правдиві чи ні. Uh, Annie's mom is going to throw Annie's old clothes. Annie's mom, матуся Енні, збирається викинути старий одяг Енні. Ну, це неправда. That's false. Annie's sweater is a present from her father. Светр Енні – подарунок від, від татка. Ні, from grandma, від бабусі. Vlad gave Annie a T-shirt for her birthday. Влад подарував Енні футболку на день народження. Угу. That's true. Annie got jeans for Christmas last year. Енні отримала джинси, їй подарували джинси на Різдво минулому році. I got this last Christmas. That's true. Annie's mom took Annie's old clothes to a charity shop. Енні мам, матуся Енні віднесла все ж таки її одяг до благодійного магазину. Mm-mm. No, false. She met someone who really needed, needed some new clothes. Вона зустріла когось, кому справді знадобився цей одяг. Тобто вона його не, не донесла до магазину. Угу. Окей, well done. Тобто вона принесла його назад Емі. Енні, я так зрозуміла, так? Окей. Ну тому що Енні за, за, скучила за, за цим одягом, і він для неї дуже-дуже. Why not? Чому б і ні, да? Тобто вона повторно принесла е, ще раз цей одяг своїй доньці, подарувала. Окей. So, reuse, recycle and repair. Listen and sing. Давайте послухаємо, ну, прочитаємо зараз самостійно так цю пісню, тому що послухати, звичайно, нам її не видається можливим, тому що серед аудіозаписів я її не бачу. І так, page ninety-one. Reduce, reuse, recycle, recycle, recycle. Reduce, reuse, recycle, it's easy to do. Reduce – зменшити, зменшити, наприклад, щось, використання чогось. Reuse – повторно використати, recycle – переробити. It's easy to do – це легко зробити. For your world is my world, and my world is your world. Reduce, reuse, recycle, it's easy to do. Для, для твого світу є мій світ, і мій світ для твого світу. Отже, зменши використання чогось, повторно використовуй і віддавай на переробку. Це так легко зробити. Окей. So, and now Ми переходимо з вами до listening, до аудіювання. Listen to Zoriana's school presentation. What is it about? Давай послухаємо презентацію Зоряни шкільну і скажемо, про що вона.
Exercise five.
The five R's of fashion: reduce, rewear, recycle, repair, resell. Fashion industry is not nature friendly. It can be bad for the planet, people, and animals. We should reduce the number of clothes we buy every year. Check your closet. Reduce. It's R E D U C E. Rewear things we have. We should not buy new clothes for every party we go to. Rewear. It's R E W E A R. Recycle clothes which are too old. Take them to the bin. Recycle. It's R E C Y C L E. Repair clothes which we can still wear. You can learn to fix small problems like sewing buttons. Repair. It's R E P A I R. Resell clothes which we do not need, and they look good. Resell. It's R E S E L L.
Okay, so Zoriana's school presentation is about uh, fashion, which is unfriendly to the nature. Uh, презентація Зоряни про, про моду, яка не є товариською, дружелюбною до природи, так би мовити. І вона говорить про правила багатьох R, що можна зробити з одягом. І, на жаль, я почала писати вже з третього. Як називається це? Отже, третій – це знак того, що нам потрібно recycle, повторно переробити. Четвертий – repair, що можна полагодити, перш ніж викидати одяг. Five – resale, перепродати. Ну і reduce, здається, було. Ну, а ми зараз з вами послухаємо ще раз це аудіювання, щоб пересвідчитися у назвах. Отже, listen again, label the pictures. Нам треба просто підписати процеси. Так, і процеси повторного використання одягу. Use the five R's in fashion. Використовуй п'ять літер R, тобто п'ять слів, які починаються на літеру R у моді, у модній індустрії. Окей, слухаємо ще раз трек.
The five R's of fashion: reduce, rewear, recycle, repair, resell. Fashion industry is not nature friendly. It can be bad for the planet, people, and animals. We should reduce the number of clothes we buy every year. Check your closet. Reduce. It's R E D U C E. Rewear things we have. We should not buy new clothes for every party we go to. Rewear. It's R E W E A R.
Recycle clothes which are too old. Take them to the bin. Recycle. It's R E C Y C L E. Repair clothes which we can still wear. You can learn to fix small problems like sewing buttons. Repair. It's R E P A I R. Resell clothes which we do not need, and they look good. Resell. It's R E S E L L.
Так, тільки resell. Не resale, а resell, вибачте. Sell – продавати, так? Resell – повторно продайте. Окей. The five R's of fashion. Reduce, rewear, recycle, repair, resell. Not sale, uh, sell. Okay. So, work in groups and discuss how you can help the planet. Попрацюйте в групах і обговоріть, як ви можете допомогти планеті. So, we can reduce buying new clothes. Ми можемо зменшити кількість покупок нового одягу. We can rewear our clothes to the parties, for example. Ми можемо повторно одягати якісь вечі... якісь, а, можливо, речі на вечірки. Не обов'язково в новеньких завжди ходити, лише в тих, що ось-ось зовсім new. We can recycle. Ми можемо віддавати зовсім вже речі, які непридатні для носіння, на recycle, на повторне використання. So we can repair things. Ми можемо лагодити речі, не обов'язково одразу викидати їх, так? And of course we can resell. Ми можемо повторно продавати ці речі. Окей, so, writing. Writing ви вже зробите самостійно, я лише вам підкажу, яким чином. А чому самостійно? Тому що it's up to you, все залежить від вас. Think about your favorite clothes. Подумайте про свій улюблений одяг. Do they still fit you? Чи вони до цього часу вам впору? Ну, за розміром. Write them in the table. Напишіть їх у відповідній табличці. І так, they still fit me. Ці речі до цього часу мені нормальні за, роз... за розміром. They are too small. Вони занадто маленькі. І they are too old. Вони занадто старі. І ось у вас є предмети одягу. Jumper, uh, slippers, slippers, uh, шльопи, шльопки, trousers, штани, t-shirt, футболка, coat, пальто, shoes, черевики, hat, капелюх, jeans, джинси, trainers, кросівки. І от в залежності від того, що, то, що вам підходить за розміром, що маленьке, що старе вже занадто, що ви не можете носити, просто їх розподіліть у цю табличку.
Я так думаю, що табличку варто, звичайно, перемалювати до свого робочого зошита, тому що це ж у вас виходить бібліотечний підручник. Окей, so that's all for today. На цьому це все. Усі, хто бажають перевірити разом зі мною домашнє завдання за робочим зошитом, please, you're welcome. Знаходьте на каналі відповідний плейлист, він і відео у цьому плейлисті вони доступні лише для спонсорів а, мого каналу від мінімальної спонсорської підписки. Для цього ви маєте бути авторизованими на YouTube, ну і там, будь ласка, переходити вже за підказками. У, під кожним відео на моєму каналі є посилання на спонсорську підписку, як це зробити. Ну, на цьому все, це все. Goodbye, good luck, до наступних зустрічей!